Зараз у нас дуже спекотна погода, тому що стоїть малорухомий блокуючий антициклон, який сильно підвищує температуру повітря. І з 13 липня, навіть з 10 липня, у нас кожен день фіксуються температурні рекорди. Середньодобова температура у нас становила 29,9 до 30 градусів, що перевищує норму кліматичну 4-5 градусів. Тобто ми вже маємо значне підвищення кліматичного режиму. І от 13-го, наприклад, в суботу у нас був максимум 36,2, який побив рекорд 1951 року 35,4. 14-го ми мали максимум 36,8, який побив рекорд 99-го року 33,7. І вчора в нас було максимально спекотно 38,1, що побило рекорд 2016 року 36 градусів. 40-41 градус, як ми прогнозували, не було, але до 38 було, тому це вважається як слабке виправдання того попередження, і все-таки ж стихійне метеорологічне явище третього ступеню ми маємо, надзвичайну спеку. Це максимальна ступень, який 40 і більше – це надзвичайна спека, яка погіршує стан здоров'я, погано впливає на народне господарство, на агрометеорологію. Ну, самі розумієте, багато чинників такої високої аномальної температури. Це пов'язано з тим, що у нас доволі довгий срок стоїть такий потужний блокуючий антициклон, який об'єднався з балканськими антициклонами, утворив якби таку стіну фотопрогнозу, який з 12 по 19 липня, на якому от чітко видно, як прямо такою стіною нас відограждає від прохолодного атлантичного повітря отака стіна, тому це, звісно, аномально і утворилось таке явище, яке от нам дає такі високі температури, доволі тривалий термін. Ну, десь уже з 19 числа буде 32-33. Ми склали прогноз по 26 липня і надалі не складаються прогнози, тому що неможливо так на так далекий такий термін щось спрогнозувати. На сьогоднішній момент ми маємо свіжий прогноз. З 17 по 19 ми будемо мати ще спеку, вночі 20-26, а вдень 33-39. Але в день 18-го все-таки ж прорветься холодний фронт, який принесе невеличкий короткочасний дощ з грозою, ну і поступове зниження температури. Тож з 20-го, з 19-го, верніше, ми вже очікуємо зниження до 29-34 в день, ну і ночі вже більш прохолодні, 15-21. Але спека ще, ну так, по таким орієнтовним прогнозам, чуть ли не до середини серпня буде висіти там 30. Опади, як правило, приносять холодні фронти або якісь Такі от хмари кучово-дощові. Ну, я зараз, бачите, у нас ясно постійно, хмари не утворюються майже. Тому нічого просто випадати тим дощам.